Сьогодні ви дізнаєтеся про метод, про який вам ніхто не розповідає, як за одну хвилину написати сценарій, придумати назву, скласти опис та теги, згенерувати озвучку, а також цікаву обкладинку до відео. Це не клікбейт, додивіться це відео до кінця, щоб переконатися, що це можливо. Поки я шукаю секундомір, поставте лайк та підпишіться на канал, а я натомість постараюся зробити це менш ніж за одну хвилину. Готові? Вмикаю секундомір і починаємо. Для початку мені потрібен перекладач. Я користуюся DeepL, він найкраще перекладає. Напишу, наприклад, тему для відео. Мотивація від Ілона Маска. Копіюю її, заходжу в vidiq, вибираю розділ Генерація, вставляю тему відео англійською мовою і натискаю Генерувати. Минуло декілька секунд і все готово. Тепер перевіримо якість роботи. Копіюю заголовок і перекладаю його за допомогою перекладача. Мотивація від Ілона Маска, яка змінить ваше життя. Мені подобається така назва, досить цікава. Тепер опис прочитаємо. У цьому відео ви поринете у світ Ілона Маска, вивчаючи його потужні слова мотивації, які можуть змінити ваше життя. І так далі. На мою думку, все чітко, коротко та ясно. Теги перевіряти не буду, бачу по оцінкам все добре виглядає. Можливо, ви помітили, що є три згенеровані обкладинки до відео. Ви можете вибрати ту, яка вам більш до вподоби, і зберегти собі. Представте, він навіть написав гачок для відео. Приготуйтеся надихатися як ніколи раніше. Мотиваційні поради Ілона Маска змінять ваше життя. Феноменально! Цікаво, який сценарій вийшов. Ви відчуваєте, що застряли в житті, вам бракує мотивації для здійснення ваших мрій. Зверніть увагу на Ілона Маска, підприємця та візіонера, який змінив наше уявлення про майбутнє. Якщо чесно, я сам здивований. Скажіть круто! Напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. І родзинкою буде згенерований текст сценарію.
Are you feeling stuck in life? Do you lack motivation to pursue your dreams? Look no further than Elon Musk, the visionary entrepreneur who has revolutionized the way we think about the future.
Я думаю, що цей інструмент вартий вашої уваги, щоб його вивчити більш детально. Але якщо ви хочете дізнатися ще більше про нові фішки Ютубу та нейромереж, переходьте в мій телеграм-канал, там щодня я ділюся новинками. Посилання залишу в описі до відео. Сподіваюся, ви не забули підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Бажаю, щоб з такою швидкістю, як пройшло сьогоднішнє відео, З С У отримало перемогу. Успіхів вам!